Я можу передбачити, з чим приїдуть до Саудівської Аравії росіяни і американці. Можу вас запевнити, там не буде резолюції самітів миру, там не буде формул перемоги і вже, я не знаю, 30 чи 50 гарантій безпеки, про які я волав. Це не те, чим маємо займатися, це пусті папірці. А чого ж сьогодні їми не намагається прикриватися діюча влада? Тому що вони не працюють. Так от, росіяни і американці будуть обговорювати не Мінськ-3, якби ж, а Стамбул-2. І там будуть нагадувати, що саме за директивою Зеленського українці парафували весною 22-го року. І це точно загроза існування держави. Сьогодні по соціологічним опитуванням вже більше 70% прагнуть миру. А от умови має визначати народ і представники народу у вигляді Верховної Ради, а не ті, хто не мають ні конституційних, ні делегованих повноважень для визначання долі держави. Я хочу наголосити, що час дилетантів, час піар-підходів, час сценаріїв КВК минув.